Добрий день, малята! Знаєте ви, що з давніх давен вважалося, захист та збереження рідної землі – це найперший обов'язок народу. Для нас, українців, найпершими та вірними захисниками були козаки. Найславетнішим гетьманом назавжди залишився Богдан Хмельницький, який приніс мир на українську землю. Подумайте і скажіть, будь ласка, який символ влади був у гетьмана? Так, правильно, це булава. Давайте розглянемо її. Вона має держак та бойову частину, яка зветься яблуко. Булава спочатку була як зброя, а у теперішній час вона є символом влади. Я пропоную сьогодні зробити власними руками символ гетьманської влади булаву. Нам потрібно пластилін, колір оберіть, будь ласка, самостійно, та гречка. Один шматочок більший, один менший. З більшого шматочка робимо кульку, з іншого шматка ліпимо держак. Він не повинен бути довгим. З'єднуємо дві частини, зглажуємо місце з'єднання. Замість шипів використовуємо гречку. Погляньте, як цікаво і красиво. Ось яка вийшла у нас булава, символ влади від гетьмана до президента.